Такі лікарі, як я, вигрібають ваші наслідки, бо ви накололи тут, зібрали собі чемоданчик із грошей і увалили в іншу країну. І не відповідаєте пацієнту, отримуючи особисту оплату на карту. Нехай це буде на вашій совісті. Але далі ми поговоримо, да, я буду експресіонувати, тому що це ненормально.
Ну, дай Бог, щоб у нас не було щас хейта, але він буде, я 100% знаю.
Нехай буде цей хейт.
Але щоб наш пацієнт мав максимальну конфіденційність, ми її називаємо
Іриною. День Ікс.
да, день розчинення.
День Ікс.
І ще раз повторюємо, скільки б ми з лікарями-хірургами не консультувалися, фраза лікаря, який ін'єкував філер в ніс пацієнту, була така.
Ваша ж голова болить.
Спочатку потрібно зняти набряк, і тільки після, типу, потім розчиняти філер. Red flag повний. Ви спочатку повинні, далі як лікар, розповідаєш ти.
Боже, я ж розумію, що мені потрібно зібрати анамнез. Пацієнтка злякана, налякана. Бо вже вона побачила опісля того, як вона зробила цю дану ринопластику носа філером.
Процедура називається ринопластика. Суму не будемо озвучувати, тому що ви просто зрозумієте, хто цей лікар.
Я дійсно намагаюсь ніжно вибити з неї інформацію про все, як відбувалось, чи показував вам лікар упаковку, блістер, базові речі, що це все запаковано стерильно. А вона просто, пацієнтка мені каже, те, що мене просто кажуть там «вітаю», не знімаючи маски. Далі про день Ікс. Збираємо цей анамнез, я кладу пацієнтку на кушетку, питаю, чи є у нас алергія на лідокаїн. Вона не знає. Я розумію те, що препарати анестетики, вони однієї групи, лідокаїн, він іншої групи. І щоб не перехресної реакції на лідокаїн, це лише 1-2% планети, щоб це відбулося, це таке, должно, знаєш, типу, трижды удар молнии в одно місце должно бути. Я роблю на свій страх і ризик, те, що пробу на руці, я оцінюю.
На лідокаїн ти маєш.
На лідокаїн, звісно, бо я розчинення проводжу з лідокаїном. Я вмиваю пацієнтку, і я бачу ходи ін'єкцій по носику, де було проведено ось ця насильницька ін'єкція.
Зазнач, що таке ходи, бо пацієнти можуть, глядачі.
Ну, точки вколу.
Точки вколу. Все.
Точки вколу.
Вони не загоєні були.
Пройшло 3 доби. Ну, 3 доби. Ніс дуже гарно кровопостачається. Вони б хоча б мали б починати затягуватись. Я дуже дякую Всесвіту за те, що не було приєднання вторичної інфекції. Да? Я бачу посіріння тканини, я бачу візуалізацію судинної сітки на носі. Я розумію, що мене зараз очікує. Я задаю питання, чи була аспіраційна проба? Пацієнт питає, що це таке? Я ж поясню, ну це типу, коли лікар там ставить вам шприц там, під 90 градусів, витягує на себе поршень. А що, почекай, аби ви мали чути, там, як 1, 2, 3, 4, 5 лікар рахує, або лікар просто піднімає шприц і рахує це в себе в голові, щоб перевірити, чи не в судині він.
Щоб?